Молодь, армія, країна. Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки відзначив переможців другого обласного конкурсу аматорських відеороликів, присвяченого Дню Збройних сил України. Його проводили з 19 вересня по 27 листопада 2022 року. Цьогоріч до участі в конкурсі долучилися приблизно 2000 дітей, які створили понад 160 патріотичних роликів.
У минулому році ми були в стані мирного часу, але кількість, знаєте, сплеску військово-патріотичного виховання навіть під час дії мирного часу вона теж була велика. Коли ми продовжили цю традицію і в цьому році під час дії правового режиму воєнного стану, цього також конкурсу, ще більше було і переглядачів, ще було більш, знаєте, такої дружньої боротьби, змагання. Понад 160 роликів надійшло на нашу адресу. Всі вони були виставлені в Фейсбуці, кожен зміг продивитися, порівняти, проголосувати. І шляхом відкритого голосування на сьогоднішній день ви переможці тут. Я вам дякую за цю сумасшедшу роботу, тому що саме за вами майбутнє. І ми в котрий раз в цілому світу підкреслюємо і наголошуємо, що перемога буде за нами. Ми віримо в Збройні Сили України.
Конкурсанти змагалися між собою у трьох номінаціях. Перша – «З Україною в серці», друга – «Армія з народом, народ зі своїм військом», третя – «Вірю в ЗСУ, наближаю перемогу». Привітати переможців завітали і почесні гості, зокрема, командувач оперативного командування «Північ» генерал-майор Віктор Ніколюк.
6 грудня ми відмічаємо День Збройних сил України. Збройних сил, які створені в незалежній державі, Збройних сил, які на даний час протягом тривалого періоду захищають незалежність нашої держави, Збройних сил, які сформовані саме з українського народу, Збройних сил, які на сьогоднішній день мають довіру нашого народу. І саме, я так вважаю, сьогоднішній захід по визначенню переможців, він є тою ключовою запорукою успіху, скажімо так, тою рушійною силою, саме діти, які створили ці ролики, які ми дивилися, які на сьогодні визначені переможці, вони є підґрунтям того і основою наших подальших дій, нашої віри в нашу перемогу, що разом ми переможемо.
Олександра Яресько посіла перше місце в номінації «З Україною в серці». Вона розповідає, що про конкурс дізналася від вчительки.
Мене надихнуло те, що на даний період часу, я думаю, одним із найважливіших обов'язків взагалі громадян України є підтримка наших військових, і я думаю, це був один із прикладів. Зі зйомками мені допомагали мої однокласники, також брали участь в цьому і діти на рік <laughs> менше від нас. Вони мені допомагали монтувати відео, також вони знімалися в ньому, як ви бачили, і я думаю, Ну, я дуже вдячна їм насамперед.
Усі переможці отримали смачні та корисні подарунки, серед яких такі важливі у наш час павербанки та інші технологічні гаджети, а також для подальшої патріотичної мотивації цікаву літературу, серед якої була і книжка «Нескорена Чернігівщина», видана за участі колективу «Cheline».